На зв'язку інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрацію товарів. Е, наразі у нас телескопічна дубінка пружинна, чорна. Вона поставляється в такому чохлі. Просто звичайний еко-кожаний чохол, він на пояс не кріпиться, просто для переносу дубінки. І сама дубінка. Дубінка отака, йде з темляком невеликим. Така дубінка. Відкривається, як і всі інші, просто мошком руки вниз. Дивимось. Така дубінка, вона пружинна. Бачите, тут такий жорстка пружина, як на, як на амортизаторі, така вона жорстка-жорстка. Він не ламається, якщо там у бюджетних моделей інших, у стальної дубінки тут три, ну і всіх дубінок три цільнометалеві ділення оці, то тут, бачите, одне ділення цільнометалеве, ручка прорезинена, резинова, та два ділення така жорстка пружина. Вона дуже жорстка, але вона і гнеться. І такий залізний набалдажник. Він дуже дієвий під час ударів, воно хльосткий удар виходить такий. І досить міцна дубінка. Вона, можливо, на відео може здатися хливкою, але вона така, як хлист. Якщо один раз вдарити когось, то мало йому не покажеться. Отака дубінка. Закривається вона досить легко.